Друзі, доброго вечора. Хмельницький. Хмельницький, закликаю вас. Друзі, нам дуже потрібні руки. Дуже. Кожного дня зранку до ночі база наша волонтерська працює. Е, Руки потрібні просто для банальної легкої роботи. Це чистка овочів, ну таке десь сортування, якесь фасування, перебирати щось. Будь ласочка, долучайтесь. Я розумію, це робота безкоштовна, але, але вона направлена для наших воїнів так само безкоштовно. Тому раді кожній новій людині, кожним новим рукам. Зараз пішли городи, і у нас просто катастрофа з людьми. Нам нереально ви потрібні. Хмельницький, проснися, будь ласка, нас так багато, а на волонтерці нас так мало. Ми вас чекаємо. У нас є чай і кава, до речі, смачні, і навіть деколи ми тут обідаємо. <laughs> Насправді, дійсно, є і шапочки, і халатики, все дамо, тільки прийдіть. Дуже просимо. Громадська організація «Волонтерський лідер». Ми знаходимося наразі в Дендропарку, в Хмельницькому в парку. Набирайте номер телефона, буде або на відео, або під відео, обов'язково, або пишіть. Дуже раді вас будемо бачити.